Комунальне підприємство «Жилсервіс» на цьому тижні оновилось довгоочікуваною та вкрай необхідною у період дорожніх робіт технікою. Це каток фірми JCB з віброплитою.
Це для нас, ну, дуже велике надбання. Наш старий каток, якому більше сорока років, і який вичерпав себе як технічно, так і морально вже давно. Досить сказати, що двигун, який на ньому встановлений, не випускається вже більше тридцяти років. Запчастин на нього немає. Ми дуже раді, що нам придбали цей каток. Його придбали ми через торги, через Прозоро. Виділено нам було коштів мільйон шістсот на його придбання. В результаті торгів ціну знизили до мільйон чотириста. Так що ми трошки зекономили якихось грошей. Каток дуже модерновий. Ну, досить сказати, що він повноприводний, що для катків рідкість. Крім того, гідравлічні приводи на обидві моста, обидва моста. І він має також віброущільнювач, що дозволяє йому, ну, менше проходів робити по ущільненню асфальтової суміші. І крім того, можна ущільнювати ґрунти, тобто у нього прохідність дозволяє. На ньому встановлений такий самий новий двигун японського виробництва фірми Кубота. Дуже економічний і досить потужний. Тому ми, ну, дуже раді цьому придбанню. Тут треба розуміти, що любе отримання асфальту для нас був такий форс-мажор свого роду. Ну, зараз асфальт ми отримуємо великими партіями, двадцять п'ять тридцять тонн, і в случаї поломки катка ми можемо, ну, таку велику партію асфальту там, ну, зіпсувати. Тепер, маючи такий каток, маючи вероятність такого дуже маленька.
Ще одна важлива якість саме цієї спеціалізованої машини – це мобільність та легкість. Це дозволить його транспортувати на села. Для цього додатково буде придбаний лафет для катка.
За счет віброущільнювачів ефективність його навіть більша, ніж у катка у нашого, який має вагу вісім тонн, а цей там менше трьох тонн, дві тисячі вісімсот. Ну, за счет віброущільнення він дозволить нам, ну, дуже якісно ущільнювати і виконувати роботи дорожні. Це його головна якість. Ну, крім, крім того, що все обладнання фірми JCB, ну, там, дуже і дуже таке надійне і довговічне.
У цьому ж році підприємство планують підсилити ще технікою, яка має значно підвищити ефективність виконання робіт з ремонту дорожньої інфраструктури та благоустрою.
У нас вже закінчені процедури торгів по придбанню трактора, міні-трактора нового, кількох причепів. На завершальній стадії процедура придбання автовишки, тобто там вже виділені кошти.
За сприятливих погодних умов комунальники планують продовжити дорожні роботи вже у ці вихідні і, звичайно, вже із залученням нової техніки.